Доброго дня. Сьогодні дійсно є потреба проспілкуватися і проговорити тему базової соціальної допомоги, тому що це експериментальний проєкт, який стартував із 1 липня цього року. І так як він експериментальний, то Пенсійний фонд на сьогодні його тестує. Тестує, як він буде робити, чи всі необхідні дані у Пенсійного фонду є на сьогоднішній день для того, щоб призначати такі допомоги, чи правильно працюють відповідні реєстри і довідники, чи правильно вивантажується інформація, чи є помилки і таке інше. Чому це все запроваджено? Це запроваджено тому, що на сьогодні, ви всі знаєте, існує більше 40 видів державних соціальних допомог, які мають свої певні складні розрахунки, а також потребують пред'явлення великої кількості документів. Звісно, коли такий широкий спектр, а вони всі десь приблизно однакові за смислом, тому що вони надають допомогу малозабезпеченим сім'ям, люди, коли приходять до нас, вони розгублюються і не знають, на який саме вид допомоги вони можуть розраховувати. Тому Міністерством соціальної політики прийнято рішення про запровадження базової соціальної допомоги, яка скоротить кількість видів цих допомог, а також скоротить кількість необхідних документів, які надаються для призначення таких допомог. І, звісно, для людей буде головним тільки подати заяву про намір отримувати таку допомогу. Все решта ми зможемо зробити за рахунок своїх баз даних, тобто будемо вивантажувати і необхідні дані із своїх реєстрів, порівнювати і визначати право людей на цю базову соціальну допомогу. Хто ж може отримувати на сьогоднішній день? На сьогоднішній день базову соціальну допомогу можуть отримувати тільки 4 категорії громадян. Це ті, хто отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, а також тимчасові державні допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів.
Якщо ми протестуємо зараз на цих чотирьох видах соціальних допомог базову соціальну, і якщо цей експеримент буде вдалим, то із 1 жовтня цього року планується додати і інші види державних соціальних допомог і облегшити цю всю систему подачі документів, а також проведення розрахунків. Базова соціальна допомога, вона призначається не конкретно на якусь людину, а вона призначається разом на всю сім'ю. Виплачується також одному члену сім'ї, кого визначили уповноваженою особою сім'ї. Хочу зазначити, що ця допомога виплачується тільки через рахунки в банківських установах відкриті, через підприємства «Укрпошта» таку допомогу ми не виплачуємо. І хочу зазначити про те, що така допомога, коли вона вже призначена, вона виплачується протягом 6 місяців і продовжується виплачуватися надалі, якщо у сім'ї не змінився сукупний дохід і не змінилися ще якісь підстави, які не дають права отримувати далі цю допомогу. Що необхідно зазначити, що є певна базова величина, яка визначена державою в розмірі 4,5 тисячі гривень. І от коли сім'я надає заявку на намір отримувати цю базову соціальну допомогу, порівнюються доходи сім'ї, які вона має, порівнюються ті допомоги, які вже були призначені, і це все порівнюється до цих 4,5 тисячі на кожного члена сім'ї. Але треба зазначити, що 4,5 тисячі має право отримувати перший член сім'ї, тобто уповноважена особа сім'ї, плюс діти віком до 18 років, а також якщо в сім'ї існують люди з інвалідністю першої та другої групи. Цим категоріям, цим видам виплачується, в розрахунок береться 4,5 тисячі. Всім наступним членам сім'ї цей показник зменшено до 70%. Тобто від 4,5 тисячі беремо 70% і розрахункова сума буде 3 150. І от по кількості членів сім'ї рахується по категоріям уповноважений представник сім'ї 4,5, двоє чи троє дітей по 4,5 тисячі, якщо ці діти до 18 років. Ну і якщо там далі йде мати, бабуся і ще інші, то по 3 150. Рахується сукупний доход сім'ї і порівнюється з тими доходами, які на сьогодні сім'я має. Ну от, наприклад, Сім'я має дохід 12 тисяч, а якщо ми порахували оці базові одиниці, які я зазначила, то на кожного члена сім'ї повинно припадати по 4,5, то це 16,5 тисяч. І от держава буде виплачувати цю різничку між тими доходами, які є в сім'ї, і між тим максимальним розміром, який держава зазначає, що сім'я повинна отримувати. Ще, наприклад, більш простий розрахунок – це коли невелика сім'я, наприклад, мати, яка виховує дитину до 2 років, а мати в цей час, звісно, не працює, і от вона отримує допомогу як малозабезпечена людина і допомогу на виховання дитини. Ну і якщо порахувати оці дві виплати цих допомог, вона отримує близько 6 тисяч гривень. Ну, якщо брати розрахунок цієї базової соціальної допомоги, це на двоїх повинно бути 4,5 на неї і 4,5 на дитину. Тобто людина буде отримувати 9 тисяч. Але в цьому випадку, якщо у неї доходу іншого немає, а тільки допомоги, як малозабезпечений, і допомога на дитину, вона повинна звернутися до пенсійного фонду з заявою про намір отримувати базову соціальну допомогу. Пенсійний фонд проводить попередні розрахунки, повідомляє людину про те, що така базова соціальна допомога для неї буде 9 тисяч, і якщо людина погоджується отримувати більшу суму, вона повинна написати заяву і відмовитися від тих попередніх державних соціальних допомог. Тобто подвійні суми і тих допомог, і базової соціальної вона отримувати не буде. Що хочу ще сказати, яким чином можна подати заяви? Заяви подаються як звернувшись до любого сервісного центру Черкаської області, без прив'язки до того місця, де людина проживає або де прописані члени. Подає заяву і чекає розрахунка для того, щоб підтвердити, чи вона хоче отримувати цю базову допомогу, чи ні. І другий метод на сьогоднішній день існує – це через портал Дія. Там все подається в електронному вигляді, воно працює, і також можна отримати, не звертаючись до сервісних центрів пенсійного фонду. Що необхідно ще сказати? Значить, Які можуть бути помилки людей, які подають до нас заяву? В заяві зазначаються, які родина отримує доходи, зазначають, на який рахунок необхідно виплачувати цю соціальну допомогу. І от бувають випадки, коли люди звернулися, не зазначили всіх членів сім'ї, які в цьому домогосподарстві. Тоді помилилися в зазначенні розрахункового рахунку, бо цей IBAN рахунок, він довгий, там можна помилитися. Немає у людей розуміння про те, що, наприклад, аліменти або пенсія – це також є доходами, які треба декларувати. Ну і, скажімо так, і ще таке, ну це не помилка, пенсійний фонд, якщо працює в електронному вигляді, то люди, подавши в електронному вигляді заявку, не дивляться в свій електронний кабінет на ті повідомлення, які ми надсилаємо. Тобто тоді звертаються вже очно і кажуть, ви мені нічого не повідомили. Але ж треба дивитися в свій кабінет і там отримувати інформацію. Надалі планується на нашому веб-порталі Пенсійного фонду розробити також такий електронний застосунок, який на сьогодні вже існує. На сьогодні існує пенсійний калькулятор, коли людина може зайти на наш веб-портал в свій особистий кабінет і порахувати по існуючим даним в реєстрах розмір своєї пенсії. А надалі планується зробити такий самий розрахунок для цих людей, які хочуть отримати базову соціальну допомогу. І розуміти, чи їм вони можуть її отримати, чи ні. Тобто вони заходять в свій персональний кабінет, підтягують свої доходи із існуючих реєстрів, і тут же прораховується сума. Людина бачить, є сенс звертатися до пенсійного фонду, чи немає такого сенсу.